Люди отримували і допомогу від держави соціальну, як внутрішньо переміщені, і протягом 3 місяців цю допомогу від якоїсь міжнародної організації. В цій програмі приймали участь і ЮНІСЕФ, і WFP, і УВКБ ООН, і багато інших міжнародних організацій, відповідно. Окрім цього, допомога міжнародних організацій здійснюється також через гуманітарні хаби. Як вам відомо, в інших областях України відкриті гуманітарні хаби. Технічно за ці гуманітарні хаби, за їх організацію та моніторинг відповідають якісь райони, якісь територіальні громади, відповідно. Кожна громада для себе визначить, де їй зручніше розміститися в інших областях України. Скоріш за все, вони переміщувалися туди, куди більше переїхало їхніх мешканців безпосередньо. Кожна громада працює в цьому гуманітарному хабі. Там надається як юридична допомога мешканцям, незалежно від того, мешканець Краматорська, чи мешканець Покровська, чи мешканець Добропілля. Але якщо він перемістився і бачив гуманітарний хаб Донецької області, він звертається туди. І також через ці гуманітарні хаби роздається гуманітарна допомога для того, щоб підтримати людей у важкий час свого становлення в іншому місці проживання.